Відбувся найбільш масований обстріл території нашої держави. Ворог використав абсолютно рекордну кількість засобів повітряного нападу у ході останньої ночі. 741 засіб повітряного нападу. Про це прозвітували повітряні сили за підсумками обстрілу з 8 на 9 липня. З цих 741 цілі знешкоджено 718. Це переважно дрони, також крилаті ракети. Не знешкоджено, однак, жодної аеробалістичної ракети «Кинжал». Більшість цілей, питома їхня вага була направлена на місто Луцьк на Волині. От ви можете побачити загальну схему того, як летіли ракети і шахеди по території України. Реально просто величезне навантаження пішло саме на наше західноукраїнське місто. Чому ворог вирішив завдавати ударів по Луцьку? Здогадки є, тому що, вочевидь, росіяни вважають, що той транспортний хаб, яким постачається, і було відкрито, зрештою, постачання з Сполучених Штатів Америки буквально напередодні, що все, що от їде, воно би мало би насамперед потрапити або до Львова, або вони розрахували, що це має бути Луцьк, і це перевалочна база у Луцьку. По ній росіяни, власне кажучи, і гатили. Але використали для цього, ще раз повторюся, просто рекордно величезне число повітряних цілей. Давайте я детальніше розповім. 728 дронів. Повітряні сили повідомляють, що 711 з них було збито, 415 з них локаційно втрачені. Досі залишається насправді такий, знаєте, елемент сумніву з приводу того, що така велика кількість локаційно втрачених засобів, це, ну, піддає сумніву, що, мовляв, невже це все збите засобами РЕБу, десь посаджено в полі і там вибухнуло. Виникає насправді питання, тому що це гігантське число 415, перепрошую, дронів, які локаційно втрачені. Ну, офіційна статистика свідчить, що повітряні сили збили 711. Я не ставлю під сумнів цю офіційну статистику. Я радше хочу поговорити про тенденцію збільшення кількості засобів повітряного нападу, які росіяни використовують. Адже буквально минулого тижня була заява від командувача сил безпілотних систем Мадяра про те, що нам потрібно готуватися до того, що насправді буде і 1000 дронів щоденно. Сьогодні ми пережили, ну, ще не 1000 дронів, але вже проміжну ланку між 500 і 1000 дронів. 700, скільки? 41 ціль, так? 741 ціль. Це фантастично багато. Перед цим, звісно, що росіяни мали декілька днів паузи, зокрема 3 дні паузи, впродовж яких вони збирали дрони. Я переконаний, що це сталося ось така колекціонування такої, акумулювання такої великої кількості дронів не за 3 дні, а вони готувалися до цього обстрілу значно довше. Втім, варто зазначити, що насправді зараз от Мадяр каже, що скоро буде 1000 дронів.
Цій тезі потрібно додати певного контексту. Не буде скоро такого, щоб вони щоденно могли робити такі запуски. Тобто, станом на сьогодні росіяни 1000 дронів на день можуть запускати хоч прямо сьогодні. Ну насправді 10 днів поголодували і можуть запускати. Чому 10 днів? Тому що середньодобова статистика виготовлення росіянами дронів, про що повідомляв ГУР на початку червня, тобто місяць тому, не знаю, за місяць вона якось змінилася чи ні, будемо дізнаватися про це від головного управління розвідки, але ті приблизні цифри, якими ми володіємо, то середньодобова кількість вироблених дронів складає від 180 до 190 одиниць. Тобто, якщо в такому малому інтенсивному темпі росіяни будуть обстрілювати по 80-90 дронів щодоби, то сотня БПЛА буде йти в, так би мовити, копілочку. І так за 10 днів можна назбирати 1000 дронів, які запустити по території нашої держави. Що примітно, до речі, у ході цієї цьогоденної атаки, цієї нічної атаки, що ці 714, чи 741, перепрошую, дрон росіяни випустили буквально за лічені години, тому що тривога стартувала по Україні близько 10-ї вечора, ну плюс-мінус, так щоб не збрехати, і закінчилася десь близько 5-ї ранку. Тобто, фактично за 7 годин росіяни запустили понад 700 цілей. Це означає те, що противник, ну, реально покращує свої тактики застосування, і він доходить до того, щоб ставати більш загрозливим та небезпечним. Декілька слів про те, що ми робимо в контексті того, аби не допускати катастрофічних наслідків застосування ось такого подібної кількості великої російських ударних БПЛА. Отже, проти таких дронів, які ви бачите на екрані, це гербери, проти російських гераній, копії аналогів шахедів. По-перше, зараз впроваджується значна кількість роботи групами зенітних дронів, які оператори цих дронів збивають, власне кажучи, ворожі шахеди. І я це відчув, будучи в Києві. Я не думаю, що це таємниця, тому що ще впродовж попередньої атаки у Києві повідомлялося про те, що 55 дронів було збито зенітними саме засобами ураження. Я це відчув і минулої ночі, також будучи у Києві і почувши, що роботу зенітних дронів, чим вона відрізняється. Знаєте, ми звикли, що, от, наприклад, летить дрон, або десь є повідомлення про його політ, наприклад, дрони заходять через Бровари, чи через Бориспіль, чи через Бучу, чи з району Василькова заходять, хоча з Василькова вони рідко заходять, ну, тим не менше. От ми собі побачили, що на моніторах з'являються дані про рух дронів, власне, в якихось із напрямків. Прочитали в Миколаївському Ваньку, чи подивилися десь в моніторах, чи почитали повітряні сили, неважливо. От, припустимо, через Бориспіль заходять дрони. Через деякий час після цього повідомлення, що дрони заходять через Бориспіль, з'являлася робота стрілецьких засобів, зенітних якихось комплексів, Ну, це будь-де може бути. Я тут не кажу про те, що зараз видаю якісь місця розташування наших дронів, наших засобів ураження. Ні, це очевидна реальність. Починали працювати кулемети, зенітно-ракетні гарматні комплекси, починали працювати щось на кшталт гепардів, мобільні вогневі групи. Ми чули стрілкотню. Зараз дуже часто цього не чути. Зараз немає такого, щоб була стрілкотня, зараз просто тиша і враз у небі роздається луна від вибуху. Тому що, вочевидь, зенітний дрон уражає ворожий БПЛА. І такого стає більше. Такого реально насправді стає більше, і цю тенденцію ми спостерігаємо в сенсі роботи українських зенітних дронів і їхніх операторів. Це перший фактор того, що ми робимо. Другий фактор, я вже про це розповідав тут на YouTube-каналі «Третя світова», на який я вас закликаю, до речі, принагідно підписатися і ставити вподобайки до відео, і не забувати писати коментарі. Я про це розповідав в підсумковому тижневому огляді карти бойових дій з назвою «Що на фронті?». Можете подивитися її так само за підсумком минулої доби, що йшлося. Отже, я лише додам четвертий фактор, який долучився до попередніх висновків, які були. Ми вражаємо ланцюжки постачання Російської Федерації. За останні 7 днів 4 заводи, які дотичні до виробництва шахедів на території Росії, було уражено. 4 заводи. Купол Іжевськ, який виробляє, власне кажучи, ці дрони, Чебоксари, який виробляє завод антени до БПЛА, і 2 хімічні заводи, які виробляє вибухівку, обидва у Підмосков'ї. Позавчора один із них уражений, один наприкінці минулого тижня Сергіїв Посад чи Сергіїв Посад, байдуже, біс його знає, як воно правильно називається, але 4 заводи з ланцюжка постачання шахедів було уражено. Відповідно, це є робота на запобігання збільшення Росією можливостей вироблення дронів. Це один із елементів. Тим паче, що зараз ми насправді так само розширили лінійку власних ударних безпілотників, які здатні залітати вглиб території Росії. Як зараз деякі аналітики висловлюються, кажуть, що от у нас завжди був такий літакового плану БПЛА «Лютий», дуже відомий і дуже активний, який працює по території Російської Федерації. Але зараз в лютому з'явилася певна альтернатива і конкурент, про який нещодавно було публічно повідомлено. Це дрон під назвою FP-1. Ось так от він виглядає. Його характеристики з того, що в ньому є, він, до речі, за своєю структурою трішечки схожий на дрон «Лютий», особливо якщо дивитися за хвостовою частиною. Так от, FP-1 має дальність польоту до 1600 кілометрів і вагу бойової частини в 120 кілограмів. Погодьтеся, 120 кілограмів – це вже доволі такий серйозний засіб вогневого ураження. І такі дрони наші теж розширюється їхня лінійка, збільшується їхня якість, збільшується їхня кількість, і ми теж будемо завдавати ударів по території Росії, зокрема по місцях виробництва шахедів, дронів приманок та їхніх аналогів. Тому ось така дронова війна насправді триває. Ми йдемо крок в крок. Реально крок в крок з росіянами. Вони масштабовуються, ми масштабовуємося. Вони збільшують, ми наздоганяємо. Вони вражають Луцьк, думаючи, що там щось є. Мені чесно, відверто, мені невідомо, що там щось є. Ми вражаємо їхні заводи, ланцюжки постачання шахедів для того, щоб запобігти виробленню ще більшої кількості дронів. Ось такі от наші реальності. Тому я думаю, що все до більшої і до більшої кількості людей доходить жорстка реальність того, що цю війну, особливо коли ми так до такої масштабної кількості засобів вогневого нападу один на одного доходимо, так от я думаю, що більша кількість людей усвідомлює, що цю війну от просто так швидко, тим паче, не зупинити та не заспокоїти. Тому що таким чином обстрілюватись, навіть якщо на лінії бойового зіткнення не буде активних дій, то це можна дуже-дуже довго і дуже багато. І дуже з великими шкідливими наслідками одне для одного. Отакі от реалії, друзі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.